Ми вже прийшли в столову номер 2. Ось котики сходяться. Ось налили свіжу водичку, холодненьку. Ми водичку набираємо в автоматі, бо в нас в крані така біжить вода, що її пити не можна. Ні тваринам, ні людям. Кашку дали, корм насипали. Котики зараз будуть вечеряти. Ось сіренька прийшла, вона вже поїла в нас під будинком. Зараз йдемо далі, бо там чекають котики. Ось корм. Сьогодні знов купила на вагу. Чек я вже не виставляла. Вже завтра нам прийде мішок, який ми замовили. Ну, невигідно брати, набагато дорожче виходить на вагу брати, чим замовляти оце мішком. Ну, щось цей раз дуже довго відправляють. Ми надіялися, що прийде сьогодні, а його завтра тільки прийде.